Так, працюємо з вами з третім завданням. В третьому завданні вам потрібно спростити вираз. Знову використовуємо наші три формули. Є у вас вираз х додати п'ять в дужках до другого. Отже, виходить х додати п'ять до другого, відняти х додати чотири, х відняти чотири. Дорівнює. Тут, тут у нас є поєднання. Так. Отже, перша, у нас перший вираз це є формула два. Тобто ось ця дужка це є оця формула. В ролі А стоїть х, в ролі Б стоїть п'ять. У нас виходить х в другому додати два на х і на п'ять за формулою, і додати п'ять в другому. Дорівнює. Ой, не дорівнює, тому що в нас ще є вираз. Продовжуємо. Далі є у нас дія мінус, відняти. Далі у нас є дві дужки. Це є формула ось ця один, тільки оця сторона. Перед тим, як стоїть мінус, обов'язково після того потрібно ставити дужку. Тому що якщо у вас є дія віднімання, тут завжди ставимо дужку. У нас виходить тепер х в другому відняти чотири в другому. Чому? Тому що ось така формула у нас є. В ролі А стоїть чотири, е, е, х, в ролі Б стоїть чотири. Дорівнює. Йдемо далі. Х в квадраті відняти два на п'ять буде десять, додати десять х, додати двадцять п'ять. Далі відняти х в другому. Чому відняти? Бо розкриваємо дужки, перед яким стоїть мінус. Тут нібито схований плюс, мінус на плюс дає мінус. Знову мінус на мінус дає плюс, і чотири в квадраті буде шістнадцять. Дорівнює. Тепер х в квадраті і мінус х в квадраті. Вони знищуються, так, ми так їх закреслюємо, їх не буде. Чому? Тому що це з плюсом, це з мінусом. Далі десять х в квадраті немає пари, ой, десять х просто немає пари. І двадцять п'ять додати шістнадцять буде додати тридцять, сорок, секундочку, сорок один. Додати сорок один. Отже, це виходить результат. Був ось такий приклад, а став десять ікс додати сорок один. Все, більше ви нічого з ним не зробите. Друге завдання спростити вираз у нас не буде, ну, бо за браком часу ви його не встигнете розв'язати. Тобто третє завдання буде тільки таке – спростити вираз.